Всім привіт, з вами я, Макс, і ви, канал... і ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні це друга частина. Вгадайте пісню по емодзі. Не буду затримувати, починаємо. Перший раунд. І це пісня.
Ніби в саду липневих квіток.
Другий раунд. І це пісня.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою.
Третій раунд. І це пісня.
Гоп, чіда, гоп, а я співаю гоп, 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 чіда, гоп. А я
Наступна пісня. Четвертий раунд. І це пісня.
Запоріжжя, що Запоріжжя, тою квітку.
Наступний раунд. І це пісня.
Цілуй мене і ваби, падай зі
Е, Наступна пісня. Останній раунд. І це була пісня.
Танці, а додому вранці.
Ну, і, о- і це був фінальний раунд. Отаке відео в мене вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, е, <clears throat> щоб і вийде швидше третя частина. Е, А це все. Всім до побачення.